Розпочали з поразки. У центральній грі першого туру чемпіонату України зустрілися Алчевська «Сталь» та Кіровоградська «Зірка». У зв'язку із ситуацією на Донбасі поєдинок третьої та шостої команд минулого сезону проходив на стадіоні «Машинобудівник» у Карлівці Полтавської області. У першому таймі перевагою володіла «Зірка», але далася взнаки застаріла хвороба кіровоградської команди – нереалізація гольових моментів. Так, шанси відзначитися втратили Олексій Чичиков та Дмитро Осадчий. Змарнував вихід один на один і новобранець команди Антон Крамар. Не забиваєш ти – забивають тобі. На тридцять першій хвилині лівий півзахисник номінальних господарів Ігор Гордя відкрив рахунок після подачі від кутового прапорця один нуль. Ключовим моментом матчу стало вилучення захисника кіровоградців Ігоря Чередніченка за фол останньої надії на сорок дев'ятій хвилині. Оскільки Ігор правила порушив у штрафному майданчику, «Зірку» покарали вдвічі. Пенальті реалізував екс-гравець головківського «Украгрокому» Андрій Скарлош два нуль. Вже граючи у більшості, алчевці забили третій м'яч. На шістдесят п'ятій хвилині Андрій Скарлош зробив дубль три нуль. Все, на що спромоглася «Зірка», м'яч престижу за три хвилини до завершення гри. Після подачі з кутового відзначився Вадим Родіна три один. Тож новий сезон «Зірка» розпочала із поразки, а сталевари помстилися кіровоградцям за домашню поразку минулого сезону. Олександр Сметанко, новини спорту.